Всім привіт! Мене звати Анна, я сертифікований інструктор з методики АДХОйога, найвідомішого українського йога-бренду. Сьогодні готова представити вам практику з акцентом на пранаями, бандхи і мудри. Перш ніж розпочати, хочу зазначити, що ця практика можлива для людей без серйозних проблем зі здоров'ям, або ж якщо ваш лікар дозволяє виконувати цю практику. Найкраще заняття наживо з інструктором, тому це відео містить ознайомчий характер і автор не несе відповідальності за його використання. Отже, перед практикою для кращого розуміння поясню, що ж ми будемо сьогодні виконувати. Пранаяма. Пранаяма – це давня практика йоги в Індії, яка містить в собі різноманітні техніки дихання, наприклад, капалабхаті, бхастрика, уджаї та інші. Сьогодні ми спробуємо зробити декілька таких технік. Поясню трішки детальніше перед самим виконанням, а зараз починаємо заняття. Робимо вдих і видих. Ще раз вдих. Руки до себе, видих. Заплющуємо очі, тягнемося маківкою догори, розпрямляємося в просторі, підтягуємо все своє тіло і запам'ятовуємо свій стан до заняття. Добре, піднімаємо руки догори, вдих і видих. Добре, починаємо з дихання, пробуємо з капалабхаті. На вдисі живіт від себе надувається, на видисі живіт підтягуємо, вдих більш повільніший, видих різкий. У нас дихання животом, більше нічого у нас не рухається. Дихаємо через ніс. Пробуємо. Добре. Широке дихання, відкриваємо грудну клітку, вдих, видих, дихання через ніс, вдих, видих.
5, 4, 3, 2, 1. Добре. Зараз піднімаємо руки через сторони, робимо вдих і різкий видих. Вдих через ніс. Різкий видих через рот. Вдих. Ще 5, 3, 2. І останній раз 1. Добре. Те ж саме, тільки робимо ось так руками. Піднімаємо вдих і видих. Вдих. Видих. Довгий повільний вдих і видих різкий. Вдих. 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 3, 2. І останній раз. 1. Добре. Робимо вдих. Руки через сторони. І скрутка в праву сторону. Видих. Вдих. В іншу сторону видих. Вдих. Видих. Дихання через ніс. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. І видих. Добре. Зараз теж робимо вдих, руки через сторони. І в праву сторону, тут рукою трішки притримуємося, бокове згинання, видих. Вдих. І в іншу сторону видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Опускаємо. Зараз трішки притримуємося ось так руками взаді. І легенький прогин вдих. І вперед видих.
Вдих, видих, вдих. Вперед округлюємо спину, видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Добре, зараз спробуємо затримати на 40 секунд дихання. Ми робимо спочатку вдих, потім видих, потім знову вдих, але не на максимум, десь на 80% і затримуємо дихання. Пробуємо вдих, видих. Ще раз вдих, не на максимум. І затримка дихання. Можна заплющити очі, 40 секунд, плечі розслаблені, голосова щілина розслаблена, грудна клітка. І в нас йде накопичення вуглекислого газу, пришвидшується кровопостачання. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, видихаємо. Відновлюємо дихання, робимо вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Добре. Починаємо розминку. Спочатку головою вперед-назад. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Вправо-вліво скрутка. 5, 4, 3, 2, 1. І нахил вправо. 5. І в іншу сторону 4, 3, 2, 1. Добре, зараз беремося в замочок ззаді і хочемо головою трішки натиснути на руки, підборідок вниз, потилицю натиснути, і в нас витягуються шийні хребці. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Зараз витягуємо ноги, легенько ось так простукуємо.
Тепер з руками носочки на себе вдих, видих, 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 видих. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Тепер по одній нозі ми робимо. Одна згинається вдих і видих, вдих і видих, вдих, видих. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, зараз обидві ноги ось так призгинаємо. Ми будемо робити вдих, випрямляємо і в іншу сторону. Видих, вдих і видих, вдих і видих. І останній раз вдих і видих. Добре, на іншу сторону те ж саме. Вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. І останній раз доробляємо вдих і видих. Добре, зараз переходимо в кішку, трішки розминемо наш таз, робимо вдих, прогиб, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Останній раз вдих і видих. Добре, зараз занурюємося в баласану. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. І переходимо до основної частини. Сідаємо зручно, випрямляємо спину. Зараз будемо ми засвоювати техніку повного дихання. Ми будемо спочатку робити вдих, Коли вдихаємо, спочатку в нас надувається живіт, потім піднімається грудна клітка і потім ключиці. І коли ми будемо робити видих, спочатку назад живіт, грудна клітка і ключиці. Насправді на видисі можна і навпаки починати з ключиці, щоб вона перша йшла, але ми давайте спробуємо, щоб живіт був перший. Дихання ми будемо робити уджаї, шипляче, і ми спробуємо помало, послідовно піднімати живіт, грудну клітку і ключиці. Пробуємо. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. В своєму ще два рази темпі вдих. Добре. Переходимо до техніки самавріті пранаям. Ми будемо виконувати вдих на 4 секунди, затримувати дихання після вдиху на 4 секунди, потім видих 4 секунди і після видиху затримка дихання на 4 секунди. Це такий квадрат дихання. Тобто ми затримуємо дихання після вдиху і після видиху. Зараз спробуємо разом. Робимо вдих на 4 секунди. Затримка дихання на 4 секунди. Раз, два, три, чотири. Видих на 4 секунди. Затримка дихання після видиху 4 секунди. Раз, два, три, чотири. Знову пробуємо вдих. Затримка дихання 4 секунди. Видих. Затримка дихання на 4 секунди. Знову вдих на 4 секунди. Затримка дихання. Видих.
Затримка 4 секунди. І останній раз робимо вдих, видих і затримка на 4 секунди. Добре. Робимо вдих і видих. Переходимо до бандх і будемо з вами пробувати виконувати бандхи трії. Це об'єднання трьох замків – мула бандха, удіяна бандхи і джаландхара бандхи. Зараз ми спробуємо окремо кожну пройти, а потім спробуємо об'єднати їх. Отже, мула бандха – це в нас іде нижній замок. Ми пробуємо підтягнути тазове дно, стиснути сфінктер мочового, сфінктер ануса. І ми хочемо ось так ніби зжати, підтягнути. Давайте спробуємо, робимо вдих, видих і підтягуємо нижній замок. Добре стискаємо. 3, 2, 1. Добре, відпускаємо. Переходимо до середнього замка Удіяна Бандхи. Ми будемо робити вдих, повністю видих, після видиху затримка дихання і живіт підтягуємо, роблячи такий вакуум. Не має бути напруження пресу, ми ніби хочемо зробити фальшивий довдих. Пробуємо вдих, видих, затримка дихання, підтягуємо живіт. Тримаємо ще, трішки впираємося руками, ніби округлюємо, ось так витягуємо спину, відпускаємо, добре. І верхній замок Джаландхара Бандхи. Ми хочемо спочатку потилицю назад відтягнути і опустити підборіддя до яремної впадини. Неправильно буде, якщо ми відразу захочемо опустити нам спочатку потилицю назад і підборіддя вниз. Добре, пробуємо вдих, видих.
І опускаємо потилицю, тримаємо 3, 2, 1. Добре. Що ж, зараз спробуємо бандха трія. Ми будемо поступово після видиху стискати мула бандху, наш нижній замок, потім удіяна бандхи і потім джаландхара, верхній замок. І так само опускати по черзі з нижнього замка, середнього і верхнього замка. По порядку, ніби такий хвилеподібний рух. Починаємо. Вдих, видих. Підтягуємо спочатку нижній, середній, верхній замок. Добре, відпустили. Знову зараз зробимо по порядку нижній, середній, верхній. І так само відпускаємо з нижнього, потім середнього, потім верхнього. Добре, вдих, видих, стискаємо, відпускаємо по порядку. І ще раз в своєму темпі робимо вдих, видих, стискаємо мула бандху. Добре, молодці. Робимо вдих і видих. Добре. І переходимо до махамудри. Це давня фундаментальна техніка внутрішньої роботи. Варто зазначити, що деякі моменти з цієї практики будуть не зовсім коректні з точки зору терапевтичної, оскільки, наприклад, ми будемо випрямляти ногу повністю, нам не потрібно згинати, триматися руками і округлювати спину. Так? Це неправильно, якщо у вас є, наприклад, проблеми з попереком, тоді вам не потрібно це робити. Але це діє саме з точки зору внутрішньої роботи. Отже, ми будемо робити Вдих. Після вдиху наші три замки. Видих, ми відпускаємо три замки і знову робимо. Тобто ми будемо пробувати робити три замки, нижній, середній, верхній замок після вдиху і так само після видиху. Зараз спробуємо разом на одну ногу. Добре, беремося ось так в замочок, тримаємося за наш носочок, одну ногу призгинаємо, іншу повністю витягуємо. І ми робимо вдих, видих і тримаємо три замки. Вдих, три замки, видих, три замки, вдих, три замки і видих, три замки. І так спочатку. Це було виконання на одну ногу. Ми також тримали верхній замок сету бандхи. Це коли ми потилицю назад, підборідок вверх піднімаємо. І також варто зазначити, що коли ми після вдиху хочемо робити удіяну бандхи, вона у нас виходить не зовсім як вакуум підтягнутий, просто ніби трішки підтягнутий живіт. Це нормально. Нам варто ось відчувати ці три замки. Зараз ми спробуємо зробити на іншу ногу. Витягуємо і потім на дві. Беремося руками, витягуємо ногу і робимо вдих, видих, три замки, вдих, три замки, видих, опускаємось нижче, три замки, вдих, три замки, Видих. Витягуємо дві ноги, три замки. Вдих, три замки. Видих, опускаємось нижче, три замки. Вдих, три замки. І видих. І цикл починається спочатку. Давайте ще раз спробуємо на одну ногу. Витягуємося, беремося за носочок, робимо вдих, видих, три замки, нижній, середній, верхній. Вдих, три замки, видих, опускаємось нижче, три замки. Вдих, три замки, потилиця назад. І видих. І ми змінюємо ноги і знову три замки. Добре. Молодці. Спробуйте ще робити в своєму ритмі. А ми з вами будемо переходити до шавасани. Витягуємо ноги, лягаємо долоні в нас догори. Ми закриваємо очі, робимо вдих, довгий, розтягнутий і видих. Ще раз вдих і видих. Добре, розслабляємо все тіло, акцентуємо увагу на міжбрів'я.
І відчуваємо, як наші м'язи всі розслабляються. Ми перебуваємо тут і зараз, відсторонюємося від всього і хочемо фіксувати цей стан розслабленості, відчуття спокою і безпеки. Ми можемо ще так лежати довго, скільки вам потрібно, фіксувати цей стан. І я вас буду залишати. Ви можете собі ще розслабитись і відпочити. Надіюся, вам сподобалася практика. Вона дає дуже чудові ефекти на практику внутрішньої роботи. І намасте. Напишіть, як ви себе відчували. І до зустрічі. Па-па!